Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Я вам загадаю загадку, а ви спробуйте її відгадати. Крижана морквина під стріхою росте, коли сонце припече, вона плаче і тече. Це бурулька. Малята, послухайте дещо цікаве про бурульки.
Взимку, коли наступає похолодання, на дахах будинків, на деревах, на кущах з'являються бурульки. Вам цікаво, як вони утворюються? Тож подивіться, за рахунок того, що краплі води рухаються повільно, вони замерзають, поки ще висять, і наступна крапля замерзне вже на ній. Так і утворюється бурулька. Вони неймовірно красиві, але дуже небезпечні. Коли сонечко пригріє, краплі, які замерзли, починають танути, і бурульки падають, тому потрібно бути уважними, проходячи біля будинків, балконів, дерев, переконайтеся, що шлях безпечний. Обов'язково підніміть голову вгору. А ще дітям цікаво скуштувати таке диво природи, але цього робити не можна, адже бурульки утворюються із брудної води та є дуже холодними.
Малята, пропоную вам намалювати ось такі бурульки. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, на якому зображений будинок, біла фарба, пензлик та водичка. Але спочатку розімнемо наші ручки. Пустотливі бурульки сіли під стріху. Пустотливі бурульки подивилися вниз, подивились, чим зайнятись, стали краплями кидатись. Цілий день вони дзвеніли дзень, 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 дзень. Розім'яли ручки та приступаємо до малювання.
Беремо пензлик, вмочуємо водичку, потім набираємо фарбу, ставимо пензлик внизу стріхи і ведемо зверху вниз пряму лінію, це тепер знизу вгору, та замальовуємо. Ось і з'явилася наша перша бурулька. Знову мочуємо водичку у фарбу і ведемо вниз, згори вниз, і знизу вгору. Бурульки бувають різні, довгі, короткі, широкі, вузькі, великі та маленькі. Ось у нас з'являється велика бурулька. Замальовуємо її. Знову мачуємо водичку, вмочуємо фарбу і малюємо наступну. Згори вниз, знизу вгору. Ось так. І вгору ведемо. Знову набираємо фарбу і ведемо пряму лінію згори вниз і знизу вгору. І остання бурулька. Ось так. Ось такі гарні бурульки в нас вийшли.
Ось такі бурульки вийшли в мене. Ви також спробуйте, я сподіваюсь, у вас все вийде. Ну а нам час прощатися. Тож до побачення, малята!